Сьогодні в межах ініціативи Міністерства освіти і науки України у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського розпочав роботу освітній хаб для студентів навчального закладу.
Для забезпечення набуття молоддю нових навичок, які дуже потрібні в житті, навичок з фінансової грамотності, ми відкриваємо хаб, який присвячений саме наданню таких практичних навичок. Ми об'єднали зусилля викладачів кафедри, зусилля працівників практичної сфери, фінансової сфери і об'єднали наші зусилля в межах цього хабу саме для того, щоб надати майбутнім фахівцям необхідні знання, які зараз потребує ринок праці.
Тож такі знання стануть не лише теоретичною базою, а й конкретними практичними навичками, якими молодь користуватиметься в реальному житті.
Подія, яка зараз відбувається, вона і відбувається в межах тісної співпраці закладу з фінансовим сектором, а саме з банківським сектором. Лабораторія ПУМБ розпочала саме ці заходи і презентувала для наших здобувачів реальні кейси з життя банківського працівника, які пов'язані з звичайними людьми і надають практичні навички, як поводитись молоді при звертанні до банку, як поводитись, якщо вони прийшли працювати в банк.
Знаковим є те, що МОН України запровадило дану ініціативу вперше і зробило це на кафедрі обліку і фінансів КрНУ імені Михайла Остроградського.
Студенти нашого факультету з різних спеціальностей, але вони зацікавилися саме цією подією, тому що дійсно все наше життя пов'язане з грошима, змінилися основи нашого життя. І потрібно виховувати саме у молоді підходи до того, як розпоряджатися грошима, як накопичити, що з цим робити, як будувати своє життя. Реалізація таких саме освітніх програм дозволить молоді отримати такі навички.
Студентам дуже сподобався оновлений підхід до навчання, коли їм надають практичні навички та взаємодію з працедавцями ще на етапі навчання.
Це точно важливо, бо це як мінімум закріплення теоретичних знань, які ми отримували на заняттях, і це, зокрема, показує роботу банка з внутрішньої сторони, бо ми розглядаємо кейси, які трапляються типу кожен день. Це класний, дуже цікавий досвід, я дуже задоволена ним. І ми раді, що наша кафедра це проводить, і сподіваємося, що це буде і в наступному проводитись так само.
Захід дуже цікавий, цікаво працювати з професіоналами, цікаво задати деякі свої кейси, які цікавлять тебе. І, звісно, працювати з людьми, які в цій сфері і досягли успіхів.
Такі освітні ініціативи свідчать про те, що наш ворог не зміг зламати український дух. Наша держава продовжує свій розвиток та рух до європейських стандартів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.